Добрий день, малята! Запрошуємо вас на нашу зустріч. Сьогодні поговоримо з вами про пору року, а про яку саме ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Жовте листячко летить, під ногами шелестить. Сонце вже не припікає. Коли, дітки, це буває? Так, восени. А давайте згадаємо з вами, як змінюється природа восени. Сонце менше гріє, жовтіють листочки, опадають на землю. А ще осінь дарує нам великий врожай овочів і фруктів. Тож давайте з вами розглянемо нашу осінню картину. Малята, подивіться уважно, хто зображений на картині? Так, це діти. Що діти роблять? Збирають врожай. А що саме вони збирають, дітки? Овочі чи фрукти? Так, правильно, це фрукти. Де ростуть фрукти? На дереві. Придивіться уважно, які фрукти збирають діти. Так, це яблучка. А ви любите яблучка? Які вони бувають на смак? Так, солоденькі, кисленькі, смачні та соковиті. Вони бувають різні за кольором – червоні, жовті та зелені. За формою вони кругленькі. А зараз пропоную вам зліпити яблучка та запрошую вас до нашої художньої майстерні. У художній майстерні нас чекає пластилін. З ним можна робити багато цікавого. Відщіпувати, м'яти в руці, розплющувати або скочувати у кульку.
Коли ми розминаємо пластилін, ми натискаємо на важливі точки наших пальчиків, ніби масажуємо їх. Працюючи з пластиліном, нам слід дотримуватись таких правил: працювати на дощечці, не розкидати пластилін, мити руки після ліплення. А зараз приготуйте собі два шматочки пластилину синього та червоного кольору. Візьміть до рук пластилін синього кольору, пограйте з ним, потримайте його в теплих долоньках, зігрійте його. Розминайте пластилін пальцями, здавлюйте в різних напрямках, змінюючи його форму. А тепер скатайте його в кульку. Добре катаємо між долоньками. Ось така кулька в нас вийшла. Притисніть її двома долоньками, щоб вийшла тарілочка. Ось. Тепер візьмемо шматочок пластиліну червоного кольору. Пограємо з ним трішки та скатаємо в кульку. Це буде наше яблучко. Яке гарне яблучко в нас вийшло! Малята, а у вас вийшло? Малята, прошу вас разом з батьками зліпити такі ж яблучка на тарілочці, зробити фото та надіслати нам. До нових зустрічей!